Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. сьоме листопада, Київ. Крокую на Дарницький ринок і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Виїзд, купівля та оцінка. Пропоную свої безкоштовні послуги з виїзду на місце, огляду та оцінки, а також купівлі порцелянового посуду українського виробника. Бажаєте продати посуд або дізнатися його вартість, телефонуйте на номер нуль дев'яносто три вісімдесят три нуль дев'ять сто сорок дев'ять. На цьому сільнички, клеймо Коростень, три тарілочки маленькі та шість великих для других страв, оселедниця та овальне глибоке блюдо. Ціна чотириста гривень за даний комплект. Чайний сервіз, осінь, клеймо Полтавський фарфор, третій сорт. Ціна за сервіз чотириста гривень. Шість чайних пар, цукорниця, чайник. Він вживаний, але в дуже гарному стані. Супниця. Має ручний розпис, шишки, клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Кришечка відсутня. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Блюдця мають ручний розпис. Клеймо Баранівка сімдесяті роки. Ціна одного тридцять п'ять гривень. В наявності шість штук. Комплект. Клеймо кава. Ціна сорок гривень одного. В наявності шість. Тарілочки для других страв. Клеймо Коростень. Також для других, тільки великі. Зображення рідкісне. Третій сорт. Ціна за шість тарілочок одна та блюдо триста гривень. Чайник, горох, клеймо полонне, ціна сто п'ятдесят гривень. Бокал кришталевий, ручна робота, ціна сто п'ятдесят гривень. Шкатулка з дерева, ціна вісімдесят гривень. Тарілочки пиріжкові, для других страв маленькі, великі. Будь ласка, демонс... показую. Клеймо Коростень. Ціна такої однієї тридцять п'ять гривень. Пиріжкова тридцять п'ять. Велика для других страв сорок. Ще є овальне блюдо, оселедниця. Якщо комплектом все забирати, то ціна буде шістсот гривень.
Чашка Довбиш. Ціна п'ятдесят гривень однієї. В наявності шість. Полонне шістдесят гривень. Кавовий набір. Чашки. Молочник ваза. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Кобра. <clears throat> Фарфорова. Клеймо Полтавський фарфор, другий сорт. Ціна двісті гривень. <clears throat> Чайник доливний. Від чайного сервізу червоний бутон. Клеймо демонструю Баранівка. Ціна п'ятсот гривень. Танцюристи. Є дефект. Клеєна статуетка, будь ласка, показую. Клеймо Полонне, завод художньої кераміки. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Я тоже. У меня есть дубли. И у вас наверняка дубли есть. Мы
Друзі, продовжуємо наші пошуки на Дарницькому ринку. Сьогодні день сонячний, ринок спокійний, люди спокійно ходять, вибирають бажане. Все, бажаю всім приємного перегляду.
Пацаны собрались в шляпах.
Оселедниця.
Ага.
Клеймо відсутнє, ціна десять гривень. Блюдо велике.
А скільки це йому зараз? сімнадцять. сімнадцять. Ух, блін, крутой.
Клеймо Дружківка. Ціна тридцять гривень.
Крутой возраст.
Бокали.
Об'єм нуль тридцять три, верніше нуль триста тридцять один мілілітра. Скло, ціна п'ятдесят гривень одиниці. В наявності три штуки. Тарілочки для других страв. Клеймо Коростень. Яка ціна? тридцять гривень. Цукерниця. Скло. Ціна двадцять гривень. В наявності дві одиниці.
Шість штук.
шість, так? В наявності шість. Кришталь. Ціна двісті гривень. Кришталева оселедниця.
Ну, таке ви не знімаєте це, я представляю.
Ціна сто гривень.
То не наше скажу.
Чайник доливний. Клеймо Тернопіль, другий сорт. Ціна сто п'ятдесят гривень. Молочник. Клеймо Полтавський фарфор. Ціна п'ятсот гривень. Блюдце від мальви. Клеймо Баранівка, присутній знак якості. Ціна триста гривень за блюдце. Виріб з дерева. Зображення місто Ужгород. Ціна сто гривень. Підсвічник. Чешське скло. Ціна триста гривень. Художній виріб. Фруктовниця або хлібниця. Скло кольорове. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Ведмідь сто гривень. Баранчик вісімдесят. Пивний бокал. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Света, ну що, ходила?
Так, недовго.
Піалочка.
Ні, я за булкою ходила.
Клеймо Коростень. Ціна двадцять п'ять гривень.
Слышиш, ви купили, ідіть. Хотіла кинути.
Блюдо.
Думаю, ладно.
Да, вона грубить буває, да, продавчиня.
Клеймо Коростень.
Не это.
Ціна шістдесят гривень.
Грубить, вона теж мені не нравиться.
Кажу, я у вас ще не купляла, кажу, як він смачний?
Тарілочки для перших страв. Зображення ієрогліфія. Клеймо Коростень. Ціна однієї двадцять п'ять гривень. В наявності три штуки. Дві миски. Досить об'ємні. Клеймо Кам'яний брід. Ціна однієї сто гривень. Тарілочка для других страв. Баранівка двадцять п'ять. Друзі, зараз цікаву вам рідкісну тарілку покажу. Будь ласка, з позолотою. Клеймо Баранівка. Чашка. шістдесяті роки. Ціна її тридцять гривень. В наявності одна тарілочка. Тарілки зображення аерографія. Коростень. В наявності три тарілочки. Яка ціна? двадцять гривень за одиницю. Кавник полонне. Ціна п'ятдесят гривень.
Так то же я тобі, я, і то же я тобі.
Чайник. Клеймо Довбиш. Другий сорт. Ціна шістдесят гривень. Графин орієнтовно на півтори-дві літри. Рідна кришечка, ціна сто гривень. Має елементи ручної роботи. Ємність скляна чотириста гривень, десять літрів. п'ять літрів двісті гривень.
Кришталева цукерниця. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Тарілочки для перших страв. Червоний кант. Клеймо Коростень. Ціна двадцять п'ять. В наявності дві.
Поедем дальше.
Чайник. Виріб з глини. Має надпис Байкал. Ціна сто гривень. Супниця. Досить цікава форма бутоном. Кришка рідна є. Клеймо вам демонструю. Будь ласка, дружківка. Ціна сто гривень.
Раритет надо.
Графин, кольорове скло, зображення виноград, рельєфний. Ціна сто гривень. Цукерниця. Кришталева, ціна сто п'ятдесят гривень. Картина. Ціна п'ятсот гривень. Штоф глиняний. Ціна сто гривень. Світильник, попугайчик.
Ну это уже
Ціна шістсот п'ятдесят гривень.
Что там?
Чашка скляна, наявності дві. Ціна за одиницю сорок гривень. Є маленький скольчик. Демонструю клеймо. Ціна тридцять гривень. Ваза кришталь. Орієнтовно висота п'ятнадцять сантиметрів. Ціна вісімдесят гривень.
Мініатюрний молочник, кришталь. Ціна вісімдесят гривень. Соусник. Коростень. Ціна п'ятдесят гривень. Блюдо. Ціна шістдесят гривень. Клеймо показую.
А еще лучше на скотч.
Глечик. Має рідну кришечку. Рельєфне зображення колоски жита або пшениці. Клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Ціна триста п'ятдесят гривень. Цукорниця. Клеймо Полтавський фарфор. Ціна п'ятдесят гривень. Оселедниця. Клеймо Кам'яний брід. Ціна п'ятнадцять, двадцять і маленькі п'ятнадцять. А дерев'яна тарілочка в яку ціну?
Деревянная. двести.
двісті гривень. Блюдо, ручний розпис, ціна сто гривень. Клеймо Білорусія. Тарілочка для перших страв, ціна двадцять п'ять гривень. Будь ласка, інший малюнок. Клеймо демонструю. Ціна та ж сама.
Ну, так так бы объяснять.
двадцять п'ять гривень. Тарілки для других страв. Аерографія. Клеймо Коростень. Ціна двадцять п'ять гривень. Друзі, будемо завершувати нашу прогулянку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!